Uh, ніхто не ідеальний, особливо мої макіяжі. І ще одна. Коли я знімаю відео. Нещодавно я зняла відео, виклала його, потім вирішила передивитись відео на своєму каналі і зрозуміла, як раніше. Я подивилася сама на себе і вирішила відтворити цю картинку. І тому тепер у мене тут красиво, тепер мені буде приємно це монтувати, тому що минулий відос був такий на розслабоні. Всім привіт! Мене звати Джо, і сьогодні ми з вами поговоримо про комфортних. Блогерів У мене вже є тон на обличчі, він трошечки дуже білий, але це все виправляється. Головне, що не жовтий. Так, хочу почати наносити щось на брови, і будемо говорити про першу блогерку в кадрі. Велика підказка. Хто це так, от почнемо. Кістки-стільки джем. До речі, ось ця палітра напряму пов'язана з цією блогеркою, яка взагалі наша з нею історія. Якось була повітряна тривога, я сиділа в калідорі і побачила, що один з інстаграм-магазинчиків, на який я підписана, виклав ось цю палітрочку. Я подумала, це те, що мені треба. Вона дуже класна, але через те, що я не була знайома з брендом Морфі, і взагалі я чула про їх палітри не дуже хороші відгуки. Я вирішила подивитись спочатку огляди саме на цю палітру. І я знайшла ось цю прекрасну блогерку, яка зараз на фоні розповідає нам про Cosmic Brushes Gothic це Make Me це мейкміапміс називається її канал. Я подивилася її макіяж цією палітрою, і я закохалася. По-перше, в те наскільки це був легкий і красивий макіяж, наскільки вона вдало використала кольори. На мене надихнула. І окрім цього, мені дуже сподобалася її подача. Камон, вона на початку говорить Hello, my stinky friends, і це мені дуже імпонує. Я би хотіла прийти до цього раніше ніж вона. Насправді, аби бути чесною, я не те, щоб дуже часто її дивлюся. Але коли я хочу знайти якийсь спокій, подивитися подивитись щось, просто надихнутись, я вмикаю її відео. Я думаю, я дивлюся її не дуже часто, саме з тієї причини, що вона англомовна блогерка, вона з Великобританії, і в моєму списку вона єдина така, тому не переключайтеся, я не буду розповідати і про наших чудових блогерів. І щоб розуміти англійську, мені треба вмикати мозок. У мене хороша англійська, я думаю, що десь би два, але все одно це потребує ресурсів. Якби свою рідну мову ми сприймаємо більш-менш без зусиль. А от іноземні мови ще поки що я не вмію сприймати настільки по замовчуванню. Що можна сказати про місу? Їй за 30, Вона нещодавно народила першу дитину. Вона обожнює uh, Cosmic Brushes. Враження, що я кажу про валю сирену і. І улюблена палітра також «Serenity» серед «Cosmic Brushes». Що ще можна сказати про місу, це те, що вона дуже любить котів. І для мене людина, яка любить тварин, це одразу «Green Flag». В неї є декілька їх, по-моєму, і один кого вона часто показує з них його звати «Сосиска». Тому, якщо у вас добре з англійською і ви любите яскраві макіяжі, то обов'язково зазирніть до міси на канал. До речі, вона одна з небагатьох блогерів, які походу ведуть свій канал не заради грошей. Ну в плані це не її основна робота. В неї є звичайна людська робота. Я не кажу звичайно, що робота блогера не є роботою, тому що камон зараз це моя робота. О, oh мига ніколи цього не казала собі. До речі, наступна в моєму списку це та про кого я думаю в першу чергу, коли кажу про комфортних блогерів, особливо серед наших українських. Це валя. Ол Серена. і це справді для мене особлива блогерка. Перша, коли я знімаю тіктоки або якісь відео, де мені не треба розмовляти, і я включаю щось на фон, це майже завжди буде валя. Випадки, коли це не валя, це коли в неї нема нових відосів. Але нещодавно я вирішила, що мені це не завадить. І я пішла дивитись її старі відоси. І до речі, одна з ознак, що цей блогер зі мною надовго, і що це дійсно мій комфортний блогер, що мені його мало мені треба споживати його від нього контент або від неї будь-який взагалі. Знов що ж таки, щоб Валя розповідала, які вона підгузки купила своєму малому. Я би все одно слухала із задоволенням. Так, от ознака того, що блогер дійсно мій комфортний, це те, що я починаю дивитися його відоси майже з першого, навіть якщо це не знаю, відео на калькулятор на тостер, там де вона або він розповідає до речі, у мене нема чоловіків. Все, топ топі. Так, співпало. Ну, розповідають про, про те, що мені абсолютно не цікаво, наприклад, спорт. До речі, я зовсім забула сказати про продукти, які я використовую сьогодні. На бровах палітра Cultural, културал... Cool Tones від Morphe, гель від got to Be, олівчик від Color Intense. Майже всі мої підкладки під тіні кольорові це олівчики від Color Intense. Си ще або також на мені зелений праймер, щоб прикрити мої почервоніння, запалення і так далі. Бо Бог не дав мені хорошої шкіри. І взагалі я не знаю, що зі мною сталося. Це якийсь неймовірний камбек, акне чи що, Тому що в мене вони знов на щоках, вони чесучі, вони балючі, вони мене бісять і мені здається, що кожен день десь з'являється маленький новий їх. Брат, по мені так не скажеш, тому що у мене хороший догляд. До речі, підібраний кулька лябою. Це магазин корейської косметики. І я обожнюю просто, коли в магазинах можна проконсультувати щодо їх продуктів. Це не просто консультація щодо продуктів, це консультація індивідуальна, яка підійде саме вам. Тому моя шкіра виглядає нормально чисто завдяки догляду. Без нього я б вже напевно поїхала даху. Дивно, я вже довго малюю цим малівчиком, все ще не зламала йому його, і власне я звернулася по рекомендації подружки до кулька ляби, аби мені підібрали догляд, тому що по закону подлості напишіть, якщо у вас так само до речі, доглядова косметика, вся закінчується одночасно. Тому е, я раніше зверталася, мені підібрали дуже класний догляд, дали рекомендації, сказали чим користуватися, щоб прибрати взагалі. З догляду виявилося, що от в другий раз, коли я до них зверталася. Що мені треба прибрати майже все. І те, що я, як я вважала, мені допомагає з запаленнями, тільки їх. Ой, гіршу До речі, забула згадати, що Міса мені наінфлюенсила ось цю палітру. Хоча я до останнього сумнівалася, що варто її купляти, тому що вона дуже однобока, як мені здавалося. Але я подивилася її свочі і зрозуміла, що ну мені треба. І я не пошкодувала жодного разу. Я досі не шкодую абсолютно, бо тут набагато більше рейндж кольорів, ніж мені здавалося. На самому початку. Тобто вона не абсолютно синя. Тут і рожеві, тут фіолетові, тут бордові сливові. Так я розумію, що декілька блакитних відтінків або сині, от, наприклад, оці два, доволі близькі, але ну що ж, хочу взяти ось цей відтіночок танці і пройтися по тому макету, що я накидала собі на очі. І... Те, що робить Валентина, особливо це те, що ми з нею знайомі особисто. Це сталося на майстер-класі слави чайки. Як я вже казала, це ледве не єдина річ, яка мені сподобалася на цьому майстер-класі. Там ми познайомилися і якимось просто дивним дивом валі знадобилася модель для промо-відео її розсипушок. І вона написала мені, бо знову ж таки за якимось неймовірним співпадінням. Всі її знайомі або не змогли, або їх не було в місті, або ще щось. Коротше, залишилась тільки я, вона подумала про мене. Вона мене покликала, і вона робила мені макіяж, який зібрав ну стільки компліментів, що просто ну я ніколи за свої макіяжі не отримувала стільки компліментів. Ну що тут сказати, якщо людина обалденна і фарбується, і фарбує, це в. В плані макіяжу валя для мене великий великий приклад. При тому, що вона не закінчувала наскільки я знаю, ніяких курсів. Це просто талант, це любов до цієї справи. І взагалі якась чуйка в мене. От, наприклад, немає чуйки щодо продуктів. Тобто, я можу сказати, вони подобаються мені чи ні, але чому вони подобаються або чому не подобаються, я не завжди можу сказати. А от валіному випадку вона може розкласти вам що я не знаю, ту палітру космік брашес або будь-якого бренду, якого хочете, набираю цей відтінок. «Dream». І пояснити, що подобається, що не подобається. Те саме щодо тональних, я майже ніколи не розумію, що не так з якимось тональним. І я не помічаю. Майже ну я рідко помічаю, я не така уважна людина, як вона, але вона в цьому плані дуже крута. Вона розуміється на формулах, на пігментах, на дуже багатьох цікавих речах. І тому одна з причин, чому я їй дала на зате свою палітру космік Delicious Delight, тому що я не можу сама сформувати думку про цю палітру. Мені треба допомога. Допомога. Мами <смеш> макіяжної. Ну, подивіться, що вона творить. Нормально? Це вона намалювала, ну, одразу. Шмак-шмак. Я коли так роблю? Я малюю ковбасу докторську. Господи, як я давно такий креатив намалювала, особливо імпровізуючи. Тє, до речі, Подивіться, хто тут. Я просто полетіла у космос, коли Валя мене запросила зняти відео до себе на канал, і це відео не набрало багато переглядів. Ну, для Валіного канала я думаю, що можна і більше. Тому. Обов'язково подивіться цей відео, подаруйте йому свій перегляд, лайк, коментар і підпишіться на валю, тому що вона заслуговує на вашу підписку, на вашу увагу і на любов на всю любов світу. Коли ми знімали цей відос, ми наржалися. Ну я скомфортилася з людиною. Я відчула, що це хороша, проста людина, яка не має зірки у лобі, і з якою можна добре порозумітися. Хоча чесно, я сама по натурі сором'язлива доволі. І тому не скажу, що я сильно багато там щось говорила. Тому, будь ласка, подивіться цей відос, подаруйте йому трошки любові, бо він на це заслуговує. Також в той раз, коли я була у Валі в гостях, власне, вона мені подарувала ось ці неймовірні пігментики Її бренду All Serena. Прошу подивіться на цей логотип. Це така краса, але, звичайно, не порівняється з тією красою, яка всередині. Це відтінки ніжність, дем'ян та зоряна. Вони холодненькі, вони з рожевинкою, вони з фіолетовинкою, вони світлі, вони просто чудові. Я не знаю, ну якщо у вас все ще немає пігментів All Serena, то, що я можу сказати про вас як про людей? Ну і раз ми заговорили за пігменти, я хочу використати Дем'яна. Це, мені здається, мій найулюбленіший. Вони всі просто gorgeous, Але цей прям ну коцмотс. Хочу нанести на серединку. Я зазвичай не заморочуюся, просто мочу. П'єм з фіксатором і пірною. Чесно, це якась звичка дурна, все найкраще берегти на потім. І тому мені здається, я використовую валіні пігменти в 100% випадків тільки на відео. Хочу ще ніжність нанести. Вона дуже дрібненька. А, це те, чого я боюся. Все, хватить крутити банками перед камерою. Покручу один раз, потім півбанки нема. Угу. Ніжність це такий загадковий відтінок, чесно кажучи. Він шефтить жовтим, але тільки при якомусь іншому освітленні. Мені подобаються ось ці неочікувані пігменти, яких ти бачиш, такі, ну, начебто все з зрозуміло. Але нічого тобі не зрозуміло, насправді. Ти помиляєшся. Смертний наступна блогерка, це теж б'юті блогерка. І, скоріш за все, ніхто не очікує її тут побачити. І я впевнена, що вона сама в першу чергу, тому що останнє крайні, крайні її відео вийшло два роки тому. І це канал, який називається «Балакуче Очко. Не очко, Белекуче очко це я. Я не знаю, чому ця прекрасна дівчина вирішила кинути Ютуб. Що сталося, але я сподіваюся, що вона повернеться. Поверніться, будь ласка, я все пробачу. Мені подобається подача інформації. Мені подобається її макіяж дуже сильно. Вони неймовірно чисті. Я не знаю, як ці люди це роблять. В них просто вистачає терпіння сидіти, це все вимальовувати до піксель перфекту просто. Що ж, дивитися, її макіяжі, це для мене просто такий різновид. Медитації, слухати її, дивитись, це знову ж таки ще одна блогерка, канал, який я пролистала до кінця і подивилася самі най найперші відоси, які ще були російською. Вам не раджу дивитись відоси мої перші. Ще ні, раджу, але не раджу, тому що в мене такий мірський там акцент Мацковський. Б. Власне, дуже комфортна панянка. Я дуже сумую, тому що вона не знімає відео. Ліфчик і ламель. Дуже гарний. Ще одна наступна неймовірно класна крута панянка: це Юля Проліт, і нещодавно я зрозуміла, що вона мій. Комфортний блогер, тому що я дуже раділа, коли я її зачала навіть утіктоць, тобто в більш короткому форматі, просто слухати, просто дивитись, можливо, вона робить якісь найпростіші мейкапи, але ну мені максимально заходить. я сижу ко заспокоююсь. Взагалі, максимально вона на мене заспокійливо. Діє і якби в таку подяку за такий ефект, який вона на мене розводить, і я вирішила її віддячити. Відправила їй подарунок цілий пак китайської косметики від свого магазину. Але знову ж таки, коли я дарую блогерам косметику, так я позначаю, що це Долхаус. Ну, так. Нагадування таке, але при цьому я не кажу, що вони мені чимось зобов'язані. Я взагалі вважаю, що це повинно стати нормою і що бренди ніколи не повинні очікувати щось взамін. Якщо ви самі відправляєте піарку, це було ваше рішення очікувати, що обов'язково про ці продукти буде зняти окреме відео або обов'язково згадані. Вони десь нічого не очікуйте. Блогери не зобов'язані робити огляди. На те, що ви відправляєте, вони можуть навіть не згадати ніде. Про ці продукти і вони будуть праві. Тобто в цьому нема нічого неправильного. А, забула юлічку вигнуть. Це, до речі, одне з моїх найулюбленіших відео. Це друга частина гуциків та мережево. Я дуже хіхікала. Вона настільки, я не знаю, справжня, вона настільки крута, і так вона її основна діяльність відбувається на буктюберському каналі, але при при цьому вона знімає б'юті відео в Тіктосі, які я теж дуже люблю. Тобто, частково вона теж частина б'юті блогерського. Ком'юніті. Хочу взяти ось такий олівчик теж від Ламель, дуже гарного бускового кольору, і нанести на нижню повіку. Так от, я не скажу, що я велика читачка і що я слідкую за книжковим світом, але через те, що про це розповідає Юля, по-перше, вона популяризує читання для мене особисто, і мені без різниці про що слухати її. От, реально, я не особливо підписуюся на якісь літературні канали, і мені здається, що Юля ледь не єдина, на кого я підписана з буктюберів, але при цьому я. Я готова слухати будь-які її відео. Ще в неї дуже класне відео про всесвіт Gravity Falls. Воно таке світле, ще я не знаю. Юля, це просто... Люблю Люблю. я дісальна малюю. Наступна блогерка, яку я теж дуже сильно люблю, але вона ще менш дотична до б'юті сегменту Ютубу, і це Олеся. Точніше Олеся. Якось так. Приблизно в моїй голові читається назва її каналу. Я не пам'ятаю, як я її знайшла конкретно. По-моєму, якийсь огляд на чи то брічертонів, чи на якийсь такий фільм. Я люблю такі огляди, я люблю ось ці всі гьорлі серіальчики, тому для мене це контент. контент. І в якийсь момент я зрозуміла, що це максимально така тепла людина, і мені приємно її дивитись. І знову ж таки, навіть якщо мені не цікавий серіал або фільм, або мультик, про який вона розповідає, я буду її дивитись, тому що це. Вона, тому що мені комфортно її слухати, я люблю її слухати. Вона мені дарує спокій, як і всі попередні дівчата, про яких я розповідала. Дивіться, яка милість! Це глітер для очей від китайського бренду Cute Rumor. В них усі продукти оформлені в такому роді, що в них зверху є така... Шапочка з якимись миленькими створіннями, типу там одноріг або кролики, В них всі продукти для губ з кроликами, а котики там ще є, по-моєму. Да, і котики. Мені дуже подобається, що навіть якщо у вас закінчився цей продукт, ви можете узяти оцю одноріжку і поставити собі десь красивенько. Отак так, це ж так круто! І коли я вперше спробувала цей продукт, мені він не дуже сподобався. Мені здається, що я нанесла його забагато, і тому він мені пороз'їдав це, ж можна було роз'їсти. От, але зараз я вже трошки ну, якби, більше контролюю ситуацію, контролюю кількість, яку я наношу, і тому е, мені подобається, як це виглядає. Я нанесла його на екісад. Дуже прикольно, по-моєму, виглядає. Так ось Олеся дуже комфортна, мені здається, вона як людина дуже комфортна. Вона в мене асоціється чимось таким світлим, хорошим. Але при цьому. Трошки сесть. Тому так. Треба дивитись Олесю. Вона дуже-дуже класна блогерка, і, до речі, вона оглядає всі серії Аж o що, в принципі, е, рідкість. І це дуже класно насправді, тому що ти, наче, от як з умовною подружкою передивляєшся улюблений серіал. Напишіть, якщо у вас H2O теж один з улюблених серіалів підліткового віку. Я не скажу, що зараз, але він класний. Я думаю, що він класний навіть для дорослих нас. Я дуже ціную такі такі серіали, фільми, мультфільми, які актуальні навіть коли ти дорослий. Актуальний не в плані, що ти можеш ре релейтити цим персонажем того ж якогось, не знаю, Дені Фентома. А актуальні в плані того, що ти можеш це передивитись, і ти не будеш крінжувати як у випадку з якоюсь дорою з експлорер. Хоча мені здається, що я все життя скільки її не дивилася, скільки й мені років не було, я все життя крінжувала. Тому що я вибачаюсь. Я карта. Я рюкзак. Я дебіл. Хоча мультики я люблю, я дивлюся дорослі. Мультики я люблю мультики. Я зараз дивлюся. До речі, розчарування Disenchantment від творця Сімпсонів. Мені подобається. Хочу оформити обличчя, бо я не можу вже на своє фантомне обличчя дивитись. Мій безмінний фаворит ця палітра від Джуді Дол. Я не знаю, я її просто. Обожнюю. Вона дуже крута. Окрім того, що вона ультразручна, продукти в ній дуже класної якості. З ними складно переборщити, але при цьому не треба маслати 100 років, щоб отримати якийсь пігмент. Оцей хайлайтер це просто його можна нанести на те, що вже блищить, і воно буде блищати. Він дуже крутий! У мене блогери закінчилися. До речі, я згадала, що не так давно моїм комфортним блогером була Стефані Су і саме її канал Rotten Mango, який є каналом Струп Крайм. І настільки вона класно все це підносить, настільки вона класно обмальовує все, наче в книжці, або в якомусь фільмі, я не знаю, що просто оці годинні відоси, при тому, що я в мене не дуже добре з концентрацією уваги, я не розумію, це проблема. З консилером, з тоном чи з пудрою. Ні, з пудрою, в мене ніколи не було таких проблем. Так, от я дивилася її відоси, просто задивлялася, заслухувалася, і це настільки цікаво, і настільки я хотіла, щоб всі люди, з якими я спілкуюся, дивилися Стефані і розділяли зі мною цей захват. І ми могли дивитися разом. Насправді, дуже крутий канал. Знову ж таки, якщо у вас добре з англійською, і ви розумієте її без проблем, то welcome to канал Стефані. Також є декілька каналів, які претендують на комфортність для мене, які я див... Дивлюся часто, які можливо теж пролистала до початку, принаймні, ось цей точно. Даша Сонях я пролистала її канал до початку. До її російськомовних відосів подивилася. Oh і на моєму носі не розумію, це тон, чи консилер, чи занадто багато продукту, чи це праймер? Взагалі звичай такі питання я вирішую Господи, Треба вже закінчити своє розхламлення. А То я розхламила за один раз тільки продукти для губ. Їх жахливо багато. Так ось, Соня, про що її канал? Це канал про скандали, про українських селебріті, про ютюберів, про власне от таке світське життя чи що, чи як це назвати. Останнім часом доволі такий моралізаторський канал. Тут, наприклад, в цьому відео вона розбирає Тетяну Принткович, яка зі своїм чоловіком виїхала за кордон, і не розуміє щиро за що ж її не люблять. І такого роду в неї є відео. І що я хочу сказати, якщо ви ще не дивилися Сонях і збираєтесь подивитись, будь ласка, не сприймайте її завжди серйозно, тому що ти не завжди по подачі можеш зрозуміти, вона серйозна чи вона жартує. Але вона адекватна, вона мені подобається, мені подобається її сенси, сенси її каналу, тому раджу, якщо ви не дивитесь, раджу, якщо ви любите там політочки всілякі, раджу, раджу і ще раз. Раджу також. Я не можу не згадати ось цю чудову пані Ріпро Мейкап, яку я відкрила доволі давно ще до того, як вони з валією почали спілкуватися. Боже на цьому каналі, я ще не робила цей ефект вау від цього гайлайтера Калейдос. Так ось якось я знайшла її канал і подумала, боже, це що скарб, наскільки в неї якісний контент, наскільки в неї гарна картинка, наскільки вона приємна і наскільки вона класно фарбується. І ну подивіться, ну, ну це ж красуня. Ну і крім всього цього, мені подобається, що вона говорить, як вона говорить. Якщо в увалі немає нових відосів на каналі, і в мене немає настрою йти, кудись вниз неї старе, я йду на канал Рі. І подвійний бенефіт, в тому що вони звали найкраще. Подружки і роблять часто колаби. Тому мені від цього тільки краще. Боже, як же я страждаю від того, що я забула в Болгарії свій лайнер Джуді Дол? Це просто капець, наскільки мені його не вистачає? Завершуємо сьогодні блогерку, яка називається Джулай MUA. Прикольно, бо я народилася в Джулаї. До речі, продукт, який я не змогла показати своєму розхламі, тому що я е, забула, де я його поклала. Це продукт від Дасік. Я не знаю, ну я дивлюся на ці продукти від Тескі, і мені хочеться просто скупити в них все, тупо все, що в них є. Просто подивіться на це. Так, от цю дівчину я відкрила для себе нещодавно, дуже нещодавно. Чисто випадково мені рекомендації підкинули її. Я якось так одне відео подивилась інше, а мені подобається, що вона така спокійненька. В неї приємний голос, і в цілому, не ну для того, щоб я визнала когось своїм своєю комфортною блогеркою. Це треба, щоб пройшов час, але дає непогані шанс. Я дуже вам раджу завітати на її канал. Так от, будь ласка, завітайте хоча б один раз на одне відео на канали усіх усіх блогерів. Блогерок, точніше. І напишіть мені, чи ми співпали, чи є серед цих перечислених блогерок ваші комфортні, чи ви взагалі дивитесь ці ці канали, і напишіть, хто у вас комфортний. Або що у вас комфортне, які заняття, які канали, які книги, які серіали, фільми, якісь активності. Може, макіяж це ваш ваша комфортна активність. Чому ні? Обов'язково залишайте коментарі, що ви думаєте про це відео. Завдання домашнє – Дивіться моїх комфортних блогерів. І обов'язково в першу чергу дивіться своїх комфортних блогерів. Тому що це дуже важливо. Це контент, який дає нам відчуття безпеки та спокою. І це дуже дуже важливо себе повертати трошки заземляти земляти за Допомогою такого контенту. І тому о, відслідкуйте, будь ласка, хто у вас є комфортним блогером. <гум> І дивіться цих людей частіше. Так, я вас закликаю до цього. І завітайте на мій канал, теж прочекайте мої попередні відео. Я вважаю, що вони достойні уваги. Угу. Дякую, що мене слухали. Дякую, що дивилися, як я роблю мій макіяж. І всім па-па, побачимось в наступного або в попередніх відео.